Про головне події в Харкові та області 27 жовтня. Не все можна коментувати публічно. Так мер Ігор Терехов висловився щодо нового типу атак на Харків. Цими вихідними російські військові почали застосовувати проти міста безпілотники «Молния», які переносять FPV. Перший випадок був у суботу. «Молния» була носієм одразу для двох FPV. Один із них влучив у дах приватного будинку у Шевченківському районі, другий – у фасад будівлі в цьому ж районі. Сама ж «Молния» впала на дах гуртожитку в Київському районі. Внаслідок цієї атаки гострого шоку зазнали п'ятеро людей – чоловік, дві жінки та двоє підлітків. У неділю FPV-дрон пошкодив ресторан у Новобаварському районі. На щастя, минулося без постраждалих. Як уточнили в обласній прокуратурі, в цьому випадку засобом доставки та здійснення ретрансляції сигналу також слугував безпілотник «Молния». Підбиваючи підсумки минулого тижня, Терехов повідомив, що за цей період військові РФ скинули на Харків 12 кабів, застосували 3 шахеди, 2 молнії, 1 ланцет і 3 FPV-дрони. Щодо використання росіянами останніх, зазначив мер, місто перебуває в постійному контакті з військовими. Фахівці аналізують нову тактику супротивника і вживають усіх необхідних заходів, аби зменшити ризики для цивільного населення, наголосив Терехов. Доцента одного з місцевих університетів затримали в Харкові за підозрою в хабарництві. Слідство вважає, що він вимагав гроші зі студента магістратури за допомогу з дипломом. Доцент обіцяв вплинути на рішення екзаменаційної комісії щодо його успішного захисту, інформують в обласній прокуратурі. Спочатку свою допомогу чоловік оцінив у $500, але згодом підвищив суму до 600. Затримали доцента безпосередньо під час отримання коштів. Нині він під вартою. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності писали сьогодні й у Харкові. Цей захід відбувся з нагоди Дня української писемності та мови. Як повідомили міськраді, у ньому взяли участь школярі, молодь, колективи адміністрації міста та працівники комунальних підприємств. Серед них понад 40 співробітників метрополітену. Писали диктант, зокрема, у метрошколі та в міських бібліотеках. Цьогорічний текст підготувала письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, а читала його народна артистка України Наталія Сумська. Диктант мав назву «Треба жити». Нова мешканка з'явилася в харківському екопарку. Це молода лосиця Маша. Наразі вона освоюється в конюшні, знайомиться з людьми, тягне мордочку за ласощами та вже почувається впевненіше. Як розповіли у прес-службі екопарку, вони планують відродити у себе сімейство лосів. На початку повномасштабної війни російські військові розстріляли цих тварин. Вижила лише Люся. В екопарку сподіваються, що вони з Машею потоваришують. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!